Всім доброго дня! З вами АЗС Комплект. Сьогодні у нас дві такі гарні колоночки, і я хотів такий невеличкий відеоогляд про них розповісти. Замовляє підприємство автотранспортне для перекачки дизельного пального з кубів, і в подальшому заправка буде грузового транспорту. Значить, що ми їм запропонували поставити? Перше, це з двигуна почнемо. Це 220 вольт, 80 літрів на хвилину. Потужний двигун, дуже якісно зроблений. Є система байпас, охолодження, термореле обов'язково, мідна обмотка. Потужний, може працювати на дуже довгих шлангах. Прийняли рішення, будемо ставити цей. І у нього хороша швидкість, він тяговий. Насоси однакові. І тут, і тут однакові насоси. По лічильникам. Лічильник буде тут у нас стоять ОГМ-ка. Це OGM 25E на алюмінієвому корпусі. Максимально точний. Входить десь в 0,3-0,5% похибки. Має загальну статистику, має функцію калібровки. Достатньо буде цього, щоб не углублятися, це довгий процес буде. На цій колонці у нас буде механіка, звичайна. Нічого на ньому такого немає. Має також функцію калібровки механічного типу. Алюмінієвий корпус. Стандартний механічний лічильник. Підключений через американку. Тобто все зроблено якісно. По пістолетах тут буде автомат, тут буде з відсікачем, тут буде без відсікача. По системі фільтрації обов'язково, вони сказали, тільки якісна фільтрація. Це буде на 5 мікрон, тут буде на 30 мікрон. Великі сепаратори. По рукавах тут буде стоять 10 метрів рукава, тут буде стоять 4 метри рукава. Значить, який плюс, на мою думку, від цих колонок, від цих насосів? Тобто ми маємо 80 літрів на хвилину. Це заявлена характеристика від заводу на самому насосі. Маємо фільтр, маємо лічильник, маємо довжину шлангу, маємо пістолет. З цього ми легко можемо зняти приблизно до 18 літрів.
До 18 літрів, тобто ми получаємо приблизно 62 літра на хвилину. І коли ви собі також підбираєте колонку, рахуйте, що якщо пишуть колонка там 60 літрів на хвилину, то вони мають на увазі насос, сам завод по насосу каже, насос 60 літрів на хвилину. Похибка на арматуру, на лічильники також 15 до 20 літрів на хвилину знімайте. І ви отримаєте вашу швидкість на пістолеті. Поняли? Та? Тобто насос не буде видавати ніколи, скільки на ньому написано. Оце на цьому трошки людей ловлять. По насосах технічні характеристики: працює не більше 30 хвилин. Це, в принципі, всі так насоси. Не можна перекачувати бензин ні в якому случаї. Пістолети можуть ставитися як автоматичні, так і без відсікача. Тобто на любу колонку ми можемо поставити будь-який пістолет. Самовсмоктуюча і та, і та. Тобто байдуже, який буде шланг, байдуже, звідки вам треба забирати пальне. Опустили всмоктуючий шланг в бочку, в цистерну, і вона сама буде забирати і штовхати. От такий от невеличкий відеоогляд по цим двом колонкам. Мені максимально подобаються ці насоси. По ОГМ-ках, лічильниках, що з попереднім набором, що без попереднього набору. Це топ-лічильники. За свої кошти я краще, ну, не знаю. Якщо вам потрібні колоночки, будь ласка, телефонуйте, консультуйтесь, заходьте на наш сайт, і ми вам зробимо дуже якісні колонки, швидко. Ми виробляємо за один, максимум 2 дні, і відправка вже на другий день іде. Знаходимося в Києві. Наш сайт, будь ласка, ogm.com.ua. Заходьте, дзвоніть, замовляйте. Слава Україні! Героям слава!